Доброго дня, шановні друзі. Раді всіх вас вітати на нашій прес-конференції, присвяченій запуску першого грантового конкурсу Українського молодіжного фонду «Кар'єрний старт. Програма молодіжної гарантії». Передусім хотів би подякувати, подякувати команді фонду, нашим партнерам, Дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, Федеральному міністерству економічного співробітництва і розвитку Федеративної Республіки Німеччина та Німецькому державному банку розвитку K F W. Хочу відзначити, що для нас це, для нас, для Міністерства молоді та спорту України, це знакова подія, оскільки фонд – це нова структура, яка була утворена в умовах воєнного, воєнного стану. Звісно, звісно, це накладає певні виклики, але ми на його роботу, але ми вдячні нашим партнерам за те, що вони підтримали, підтримали цей перший грантовий конкурс, який, який реалізується в партнерстві з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні. Хочу відзначити, хочу відзначити, що це, цей конкурс від, він підтримує один з пріоритетів діяльності Міністерства молоді та спорту України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, а, а, а саме посилення економічної спроможності молоді. Ми е, хочемо, аби молоді українки і українці активніше брали участь в розбудові країни, в розбудові її економіки, відбудові в умовах війни з Російською Федерацією. І тому, на моє переконання, це Дмитро Твердохліб. Я ж хочу відзначити, що метою його є підтримка молоді в реалізації її соціально-економічного потенціалу та підвищення рівня економічної самостійності через створення нових чи додаткових робочих місць. Власне, конкурс буде не для молодих людей, а конкурс буде для роботодавців, і в такий спосіб ми зможемо, скажімо так, підтримати їх, надати їм можливість, надати їм можливість виплатити там першу зарплату молодим українцям і українкам. І водночас, як ви знаєте, існують ще й податкові пільги, тому якщо ці роботодавці захочуть скористатися ними, то в них буде така можливість відповідно до закону України про зайнятість. Я е, Дуже, дуже тішуся, що сьогоднішня подія стала реальністю, що ми дійсно запускаємо цей конкурс. І м, передаю слово директору Українського молодіжного фонду Дмитру Твердохлібу. Дмитре, будь ласка.
Всім також вітання. Я дуже дякую Андрію Володимировичу за вступні слова. А власне зараз я спробую коротко розповісти про сам конкурс. А, власне, цей конкурс, по суті, є програмою, яку ми назвали разом з партнерами «Кар'єрний старт. Програма молодіжної гарантії». І, власне, сама програма розроблена на виконання завдань із реалізації молодіжної політики. Зараз саме мова йде про економічну самостійність молодих людей. Ну і, власне, ця програма також сприятиме реалізації і виконанню цілей мети стратегії діяльності Українського молодіжного фонду до дві тисячі двадцять сьомого року. А, власне, метою програми, як вже попередньо було сказано, є підтримка роботодавців, які, працюючи зараз в Україні в цих умовах, мають бажання, можливість розвивати молодих людей, працевлаштовувати молодих людей, працювати з ними, допомагати їм розвивати свої soft skills, свої професійні навички, hard skills і, власне, допомагати починати їх кар'єру, розвиватись професійно. І мова йде саме про випускників закладів професійно-технічної освіти. А власне, як вже було сказано, ціллю програми є забезпечення працевлаштування молодих людей роботодавцями, цільовою аудиторією цих роботодавців, які будуть отримувати гранти від фонду, є, як вже було сказано, випускники закладів профтехосвіти віком від шістнадцяти до двадцяти одного року, які зможуть таким чином почати свою кар'єру, отримати перше робоче місце, отримати досвід роботи, прокачати свої навички і бути більш конкурентоспроможними на ринку праці. Власне, це є у нас цільова аудиторія, це є ціль нашої програми. Загальний бюджет грантування у нас сягає майже чотири мільйони гривень, із яких мінімальною сумою гранту є сімдесят шість тисяч гривень, максимальною сумою гранту триста вісімдесят тисяч. А, власне, різниця між цими сумами полягає в кількості людей, молодих, які зможуть протягом проекту працедавці працевлаштувати. І, як вже було зазначено паном Андрієм Володимировичем, географія реалізації проекту у нас досить широка, вона охоплює декілька регіонів і також великих міст України. Не буду повторюватись, однак зауважу, що в перспективі ми плануємо в рамках цієї програми, про що вже більше розкаже наш колега пан Тарас Деркач, масштабувати її на інші регіони України. Власне, основними видами активності в рамках цього конкурсу буде відбір цих молодих людей, які будуть працевлаштовані, ну, відповідно працевлаштування, тобто забезпечення молодих людей першим робочим місцем, Проведення навчань для здобуття навичок професійних, навичок соціальних. Це, безумовно, менторська підтримка молодих людей під час їх працевлаштування і з можливістю продовження такої роботи на підприємстві, установі, компанії, в залежності від того, де вони будуть працевлаштовані. І, відповідно, залучення учасників, учасниць, молодих людей до корпоративної культури, щоб вони більше розуміли, яким чином працюють, ну, можна працювати в компаніях, в різних установах, у тому числі і комунальних установах, на підприємствах. Так як у кожного закладу, кожної компанії є певна своя корпоративна культура, і молоді люди в рамках цього проекту також зможуть доторкнутися до неї і почати розуміти, як це працює зсередини. Сам грант зможуть отримувати юридичні особи незалежно від організаційно-правової форми. Єдиними, скажімо так, критеріями до них є, що в складі працівників цієї компанії, юридичної особи, повинно бути не менше ніж тридцять відсотків працівників віком до тридцяти п'яти років. Тобто мова йде про молодь. І подаватись можуть будь-які юридичні особи, але, на жаль, крім громадських об'єднань та закладів освіти. Але також можуть подаватись фізичні особи-підприємці, в яких так само в складі їхнього штату працює не менше ніж тридцять відсотків молодих людей, тобто людей віком до тридцяти п'яти років. Власне, очікуваними результатами в рамках цієї моделі, тобто першого пілотного проекту «Кар'єрний старт», є працевлаштування шістдесяти п'яти молодих людей. Власне, буде підтримано більше ніж п'ятнадцять проєктів, і понад сто п'ятдесят молодих людей загалом візьме участь в цій, в цій програмі, в цьому проєкті. Власне, сам відбір буде відбуватися наступним чином. Підприємці, установи, заклади, які будуть до нас подаватись, спочатку подадуть заявку. В рамках подання ми будемо консультувати на всіх етапах, допомагаємо з написанням, з заповненням заявки для того, щоб якомога більше якісних заявок у нас надійшло до відбору. Далі відбудеться після закінчення отримання заявок, відбудеться технічний відбір. Потім експертне оцінювання незалежними експертами, які не є представниками ні фонду, ні міністерства, ні наших партнерів. Це абсолютно незалежні представники, представниці різних організацій та об'єднань, які подались до нас на конкурс експертів, і, власне, вони будуть вже оцінювати ці проекти для того, щоб в подальшому змогли якомога менш упереджено, якомога більш об'єктивно бути відібрані проекти, які подадуться на цей конкурс. Далі ми затверджуємо результат такої оцінки і, власне, вже підписуємо угоду, надаємо грант.
Детальніше про аплікаційний пакет, які документи необхідно подати, ви зможете ознайомитись на нашому сайті, сторінках в соціальних мережах. Ну, коротко, це, власне, сама заявка, кошторис, календарний план, витяг з реєстру про реєстрацію вашої юридичної особи, копія статуту іншого установчого документу, інформація про досвід діяльності юридичної особи. Ну і, власне, в рамках цієї діяльності фонд так само може уточнювати додатково будь-яку інформацію, яка буде необхідна для того, щоб обрати, скажімо так, переможців і далі з ними ефективно реалізовувати проєкт, допомогти як їм, так і молодим людям отримати перше місце роботи. Звітування у нас абсолютно не важке, воно схоже на і подібне на будь-які інші грантові конкурси. Власне, з цим ми також будемо ознайомлювати на наших вебінарах, в рамках яких ми будемо розповідати, яким чином зручніше і краще буде подаватись, щоб ви це зробили якісніше для себе і нам було легше відбирати. Ну і також, яким чином потрібно буде звітуватись. Молодіжно дякуємо. У мене на цьому по презентації все. Власне, хочу тоді передати слово колезі із Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, пану Тарасу, будь ласка.
Дякую, Дмитро. Дякую, пане Андрію. Всім доброго дня. Власне, від імені Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ хочу подякувати партнерам за те, що нарешті ми стартуємо програму і, сподіваюся, вона принесе багато користі для молоді в Україні. Власне, ми долучені до створення і формування бачення Українського молодіжного фонду з самого його початку, власне, з минулого року ми долучилися і до, до членів наглядової ради фонду і, власне, розпочали перемовини про створення програми, власне, тої програми, яку сьогодні презентуємо. Адже для нас важливими є підтримка молоді у розвитку її навичок, у сприянні участі молодих людей у житті громад. І, власне, той пріоритет, який ми підтримуємо у фонді, це економічна самостійність, також надзвичайно важливі для нас. Власне, згідно з нещодавнього інвестиційного дослідження ЮНІСЕФ, кожна вкладена гривня у молодь сьогодні може принести до двох з половиною гривень до дві тисячі тридцятого року. І для нас це розуміння того, що у молодь важливо інвестувати, зокрема у програми кар'єрного розвитку молоді, економічного зростання. Але також в межах нашого спільного з Європейською освітньою фундацією і U-Report опитування молоді понад шістдесят п'ять відсотків української молоді розглядають професії, які будуть сприяти відновленню України після війни. Тому ми розуміємо, що запит у молоді існує, що молодь готова долучатися, зокрема молодь з технічним спрямуванням, з професійно-технічною освітою. І, власне, враховуючи виклики еміграції молоді, враховуючи те, що певні можливості працевлаштування і започаткування власної справи можуть бути таким магнітом для молодих людей, сприяти їх затримці у громадах, сприяти тому, аби вони інвестували, власне, свій час і можливості у розвиток країни, ми, власне, бачимо в цьому пріоритет. Ну і, власне, в Європейському Союзі, чому, власне, програма називається програма молодіжних гарантій, є ось ця додаткова фраза. У Європейському Союзі існує програма молодіжних гарантій, Youth Guarantee. Це така політика, власне, Європейського Союзу, яку країни кожна інтегрують по-своєму, тобто вони надають, забезпечують молодь в межах чотирьох місяців повернення до ринку праці або до навчання. І, власне, ми також хочемо спробувати змоделювати подібну програму в Україні, але в даному випадку це лише один із ключових елементів, тобто це стимулювання роботодавців забезпечувати молодь робочим місцем, тобто, принаймні, якщо молодь знаходиться на ринку праці, тобто не знаходиться, перепрошую, на ринку праці, ми зможемо сприяти тому, аби вона гарантовано отримала робоче місце, створюючи таку ком'юніті молодих, підприємців або компаній, які готові працевлаштовувати молодь. Власне, для нас це, як правильно сказав Дмитро, лише модель, лише пілот. Ви бачили, що в нас поки що не, не, невеликі результати, які ми плануємо, але насправді це доволі великий результат в тому сенсі, що подібну модель в Україні ми тестуємо вперше. Ми хочемо побачити, наскільки буде фідбек молодих людей, наскільки, яким буде зворотній зв'язок від роботодавців, власне. Тому ми пробуємо різні регіони, ми пробуємо різні підходи і в межах подальших наших комунікаційних зусиль ми також будемо проводити діалоги з роботодавцями і молоддю в, в різних регі-, в різних містах, які, які ми будемо підтримувати в межах цієї програми. І, власне, спільно з Українським молодіжним фондом плануємо відвідати Миколаїв, Львів, Луцьк, Чернігів, Житомир, Харків, можливо, та інші міста, власне, для того, щоб не лише розказати про програму, але також і розпочати ось цей діалог між бізнесом та молоддю в умовах уже війни, розповідаючи про те, що, що молодь може зробити для, для бізнесу, і, власне, як бізнесу адаптуватися, як, як стати більш привабливим для молоді, як, власне, приваблювати молодь до, до, до себе і до розвитку своїх підприємств. Ну і на сам кінець хочу сказати про те, що для ЮНІСЕФ важливо також сталість фонду, його можливість в подальшому розширювати цю програму, бо ми також бачимо в ній великий потенціал, тому ми спільно з Українським молодіжним фондом розробимо фандрейзингову стратегію, тобто стратегію залучення ресурсів, і сподіваємося, що це допоможе у подальшому цій поки що молодій інституції стати доволі таким сильним і потужним гравцем на, власне, в секторі молодіжної політики і таким оператором великої, великої підтримки, так, для, для молоді і для, власне, стейкхолдерів молодіжної політики. Ну і, власне, закликаю роботодавців подаватися на програму. Сподіваюся, що це не лише допоможе, власне, вам, але також і сприятиме тому, аби молодь відчувала, легше потрапила на, на ринок праці і, власне, залишалася у громадах і Україні для її розвитку. Дуже дякую.
Я, враховуючи те, що пан Тарас е, згадав про молодіжну гарантію Є С, я хотів би додати, оскільки я є головою міжвідомчої робочої групи по впровадженню схеми молодіжної гарантії Є С в Україні. В цій групі також заступницею цієї групи є заступник міністра економіки Тетяна Бережна. До цієї групи залучені також фахівці і фахівчині з
А я, власне, тоді розкажу про терміни.
А, та, власне, щодо вибору регіонів, дійсно, як до цього зазначали мої колеги, це, перш за все, різноманіття, так, це різноманіття і географічного розташування, економічного становища і, власне, тих підприємств або тих сфер і галузей, які розвинені в цих регіонах, але також, з іншого боку, це ті регіони, які були проаналізовані нашими партнерами, власне, з Німеччини і які є певними такими модельними, в яких ми бачимо, як ЮНІСЕФ, також можливість про змоделювати не лише інвестиції з точки зору працевлаштування молоді, але також різних соціальних сфер, тобто підтримки дітей, підтримки підлітків з різних сторін, в тому числі з, з точки зору освіти, з точки зору гігієни, захисту дітей і так далі. Тобто ми, ми дивимося на них ще й під призмою того, як напрацювати таку комплексну модель і вже на прикладі цих регіонів масштабувати наші зусилля для того, аби зробити, власне, відновлення і подальший розвиток України більш таким комплексним, цілісним і ефективним.
Дуже дякую, пане Тарасе. Я, власне, тоді розкажу про терміни. Все просто. З сьогоднішнього дня ми приймаємо заявки на цей конкурс від роботодавців і до сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року до десятої години дня. Цю інформацію також можна буде побачити у нас на сайті в соцмережах. Ми додатково будемо проводити вебінари онлайн із тим, щоб розповісти, як зручніше податися, краще податись і про, власне, самі терміни подачі. Самі проекти ми плануємо, що будуть реалізовуватись в цьому році з вересня-жовтня до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, якщо коротко. Ну, власне, напевно, все. Дуже всім дякуємо за увагу. Були раді презентувати перший конкурс гранту Українського молодіжного фонду «Кар'єрний старт», програма молодіжної гарантії. Всім гарного дня, подавайтесь на наш конкурс.